Я просто хочу зрозуміти, наскільки ви натреновані. Наскільки ви, дівчатки, натреновані. І дивіться, повторюємося. Чоловік платить за стан свій, не за інтелект. Чоловік платить за свій стан, не за інтелект. Розумних дівчаток много, ну подивіться, як скільки нас много. Це ще ж не всі. Талантливих много. Да. Е, Спортивних много. Спортивних много. Це ж зараз тренд. А от дівчинка, яка дасть йому огня, блядь, таких мало. Да. І третій смисл, да? Він самий важливий, записуйте. Запишіть, да? Повторимо. А, чоловік платить не за зовнішність і не за інтелект. М-м. Він платить за стан. Він платить за стан. От я вам хочу пояснити, да, що це значить. Багатий чоловік, <coughs> він же ж і розумний. Він же ж і розумний. Леночка, привіт. Він же ж і розумний. Угу. А, він що, не може купити красу, ви думаєте? Він не може купити собі красиву дівчинку? <clears throat> Я ж вам говорю, як виставлять в ряд експорт, ну, дівчонки, і об'єктивно, і суб'єктивно. Ну, блядь, і, і нам іноді не, не потягатися з тим експортом.